Вітання аграріям! Сьогодні з вами будемо говорити про те, як відрізнити сходи ріпаку від сходів гірчиці білої, як бур'яна в посівах озимого ріпаку. Чому про це говоримо? Тому що зараз якраз появлялися сходи ріпаку, а всі ми розуміємо, що дощу в принципі так і не було, тому ми ходимо там чуть не з лупою, шукаємо ті сходи і бачимо, що що ну, сходить ріпачок, сходить десь там, там потрошечки проявляється. Звичайно, сходи строкаті, але, але вони є. І в якийсь момент ми приїжджаємо на поле, дивимося так здалеку, ага, бачимо після дії кломазону, знаєте, таке побіління на е, листочках. Приходимо ближче і бачимо, що так, є якби ріпак у фазі там сходів, один-два листочки, а є зовсім не ріпак, є гірчиця. І саме от в даному випадку, про це поле, яке я хочу розповісти, саме після дії кломазону, саме на рослинки гірчиці білої. І, по-перше, це трохи дивно, тому що з однієї сторони ми давали пропізохлор плюс кломазон, і ні кломазон, ні пропізохлор не контролює гірчицю, але ми бачимо такі прояви в цьому році на гірчицю. Раніше я такого не бачила, тільки, <laughs> тільки в цьому році. Я думаю, що вона відійде. Це, знаєте, як буває, наприклад, ну, на ріпаку ми інколи бачимо. До речі, дали сто п'ятдесят грам кломазону. На ті поля, ну, достатньо сто двадцять - сто тридцять, ну, але в господарстві вирішили собі, що вони дадуть сто п'ятдесят грам. І на ріпаку нема жодних ознак, а на гірчиці є такі ознаки. Тому як відрізнити? Коли ще буквально фаза сім'ядольок, ну, практично неможливо відрізнити, тому що вони однаковісінькі. І, ну, можна викопати і подивитися, тому що ріпачок ви побачите, що там є блискуча насінинка, з якої проросла рослина, так? А на гірчиці ви не побачите, просто там буде насінинка, яка не, ну, не оброблена. Але не факт, що кожного разу, знаєте, скільки треба вирити, ми це зможемо так ходити і відрізняти. Вже коли появляється перший справжній листок, от тоді ми вже можемо відрізнити. Тому що, по-перше, цей листочок гірчиці, він має більше таких зубчиків, більше посічений, ніж ріпак. І має ворсинки зверху. Він такий, якщо його помазати, він такий шершавий, а ріпачок він гладенький. Тому ось таким чином можете відрізнити, і якщо бачите, якщо помітили, що у вас є присутній цей бур'ян, то, звичайно, можна ще спрацювати гербіцидами і з осені його забрати. Проблема з гірчицею, вона появилася в останні роки. Звичайно, що колись теж була проблема, але ми фактично не зважали на неї, тому що е, якось завжди так було, що через зиму ця гірчиця вимерзала. Останні роки ми бачимо, я вже десь знімала про це відео, що гірчиця та, яка на момент входження в зиму вже встигла зацвісти, вона а, вимерзає. Але та, яка попадає в зиму в фазі розетки, вона собі спокійно перезимовує і навесні починає вегетувати, е, як і ріпак.
Насіння гірчиці, що важливо пам'ятати, що воно не має періоду спокою, воно сходить постійно. Тобто одна тільки сходить, друга вже там два-три листочки, третя в фазі розетки може бути, тобто поступово-поступово ем, буде кількість гірчиці в посівах ріпаку буде збільшуватися. І крім того, навіть недозріле насіння має схожість. Тому якщо вже в нас на полі є гірчиця, в інших культурах дуже легко її проконтролювати, тобто там чи кукурудза, чи соя, чи соняшник, чи зернові, тобто ми легко купа діючих речовин, які гербіцидних, які її контролюють. Саме в посівах ріпаку може виникати така проблема. Тому обстежте свої посіви, добре придивіться до того ріпаку, тому що, знаєте, здалеку виглядає як ріпак, а потім прийдеш, вклонишся тій землі, вклонишся тій рослинці, а то не ріпак, то сходи гірчиці. Тому маєте інформацію, знаєте, як відрізнити гірчицю від ріпаку, і вже тоді дивіться, є чи нема, і якщо є, то тоді приймайте рішення про внесення гербіцидів. Ось такою історією сьогодні я вирішила з вами поділитися, тому що це сьогодні таке актуальне питання якраз на часі, тому сподіваюся, що комусь із вас воно буде корисне для того, щоб в себе в посівах діагностувати гірчицю в ріпаку. Ось така інформація. Це все на сьогодні. Буду вже з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!